Що буде відбуватися після рішення суду в Британії, Лондонського суду, який вирішив визнати рішення арбітражу про стягнення з Росії п'яти мільярдів доларів на користь Нафтогазу України. Чи вдасться їх стягнути? Але не тільки про це, а й в цілому про е, ситуацію на ринку нафтопродуктів поговоримо ми з експертом Геннадієм Рябцевим, який до нас приєднується для цієї розмови. Пане Геннадію, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Давайте почнемо, мабуть, все ж таки з е, короткого коментарю про рішення арбітражу. Чи вдасться його виконати, як ви вважаєте?
Зараз ні, в майбутньому так. За нових умов цілком можливо, що ці кошти разом з іншими компенсаціями, штрафами, репараціями будуть виплачені або Російською Федерацією як державою, або суб'єктами господарювання, зокрема «Газпромом».
А попередні рішення судів на користь Нафтогазу Російська Федерація виконувала за ці роки, скільки от такі рішення вже є?
Частково так були перераховані кошти свого часу. Саме з цих коштів було сплачено премії керівникам, колишнім керівникам «Нафтогазу України». Так, тому там не в повному обсязі були перераховані кошти, але е, якщо просумувати усі позови, то там буде дуже вагома сума. Зараз, ну, не можна сказати там якусь конкретну, тому що відповідні провадження ще тривають, але це суттєві кошти.
Це я чому нагадую нашим слухачам і слухачкам, що вже були рішення судів на користь Нафтогазу, і вже були рішення, за які ми платили, що насправді до вторгнення з Російської Федерації вдавалося певну суму стягнути, і такі механізми вже працювали. Правда, до вторгнення.
Так, так, безумовно. І е, тут, знаєте, е, рішення, е, вони визнаються, ну, тому що вони є е, просто логічними, оскільки коли одна з сторін угоди про гарантію взаємних інвестицій її не виконує, то цілком зрозуміло, що з неї мають бути стягнені відповідні кошти за пряме порушення міжнародного, міжнародної угоди, пряме порушення тих норм і правил, які які є нормою в усьому цивілізованому світі.
А, от ви згадували, що там доволі велика сума по загальній кількості позовів набирається, а можливо пам'ятаєте, про які взагалі, який порядок і цифр може йтися?
Ну, це десятки мільярдів доларів, але не факт, що всі вдасться відстояти. Крім того, робота триває, і відповідні команди, які залучені до цієї роботи, як в Україні, так і за її межами, вони працюють над цим. І тут варто зазначити, що все це достатньо тривалі процеси, вони, їх не можна завершити там впродовж року чи навіть впродовж двох років. Будуть, звичайно, подаватися апеляції російською стороною, і вони будуть розглядатися, оскільки це арбітражні суди, тобто це суди, які не стосуються і не вирішують справ держава проти держави, це суди, які вирішують справи лише суб'єкт господарювання проти суб'єкта господарювання. І тому через це для учасників цього судового процесу немає значення, чи веде Російська Федерація війну проти України, чи не веде вона її. Їх цікавить виключно дотримання норм законодавства, дотримання тих міжнародних угод, які були підписані відповідними сторонами, і дотримання суб'єктами господарювання чинного законодавства, як національного, так і того, що стосується міждержавних домовленостей.
А я нагадаю, говоримо в ефірі з експертом Геннадієм Рябцевим, і такий символічний привід для нашої розмови – це рішення Високого суду, ні-ні-ні, Високий суд юстиції Англії та Уельсу. Я хотіла сказати, що це Високий суд Лондону вирішував, але ні. А, йдеться про визнання рішення арбітражного суду при постійній палаті Третейського суду в Гаазі про стягнення з Росії на користь групи «Нафтогаз України» п'яти мільярдів доларів а,
Хочу уточнити, не проти Росії, не, не так, так, відповідних компаній, які несуть зобов'язання перед групою «Нафтогаз».
проти «Газпрому». Так. Так, це дякую за коректне уточнення. Йдеться про е, все ж таки доволі предметні речі, про активи в Криму. Правильно? От, е, Коли ми говоримо про такі рішення, чи означають вони, що після суду, ем, там, не знаю, ем, світове співтовариство, судові інстанції, вони вважають, що питання закрите, оскільки рішення є, компенсації будуть виплачені, то, е, власне, відновлення справедливості – це не той процес, який входить у рамки е, якихось...
Так.
Ну, тобто, як, як з відновленням справедливості? Все одно власність залишається за компанією «Нафтогаз», правда ж?
Ну, власність та вона залишається, але доступу до цієї власності немає, до звільнення Криму і не буде. Тому, тому я і кажу, що поки що ми працюємо, і правники насамперед працюють, тому <laughs> ми працюємо, я і трактор. Ну да, правники Нафтогазу працюють, і компанії відповідні, адвокатські компанії, над тим, щоб використовувати метод салямі, да? Тобто нарізати по шматочку, не одразу все, все забрати, всю компенсацію, а по шматочку там, де це не викликає жодних сумнівів в перемозі той чи інший позов, він подається. Інші позови готуються для того, щоб мати залізобетонні докази перед судами, щоб рішення не виглядали як політично ангажовані, а виглядали як такі, проти яких навіть високооплачувані російські юристи, правники, вони нічого не зможуть вдіяти, лише відтермінувати час сплати за відповідними позовами.
Я чому пояснюю ці речі? Тому що, ну, от, я розумію, що не всі наші співгромадяни так думають, але дехто може сприймати подібне рішення суду як акт куплі-продажу. Тобто, що...
Ні, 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 ні.
І, і, і мені здається, варто пояснити, що компенсація – це не означає, що у власність «Газпрому» переходять ці активи.
Ні, йдеться, йдеться, да. Ні, ні, йдеться, ні, йдеться взагалі не про активи. Позов стосується тих інвестицій, які були вкладені групою «Нафтогаз» та іншими інвесторами в розвиток Чорноморнафтогазу. Тобто це лише ті кошти, які були перераховані і результатами вкладення яких українська сторона зараз не може скористатися. І саме ось ці кошти і відповідні штрафи, вони в сумі становлять ту суму, ну там не точно п'ять мільярдів, але там плюс-мінус близько п'яти мільярдів, які було присуджено українській стороні.
А, дякую, що роз'яснюєте ці речі. Мені здається, дуже важливо наголошувати на цьому, тому що я вже бачила, як російські дезінформаційні кампанії і маніпулюють тезами про рішення судів, і говорять про те, що, ну, от, типу, я такі тези зустрічала, ймовірно, у ботів, про те, що, ну, от кошти виплатять і все, Україна може прощатися зі своїм шельфом. І подібні якісь речі, хоча взагалі навіть не про шельф йдеться, і ви зауважили, що йдеться в цілому про вкладені інвестиції, і е, взагалі рішення суду не може бути актом куплі-продажу. Ось, е, все, всі ці речі обговорили. Давайте поговоримо про е, ситуацію на ринку нафти. Е, чого очікувати найближчим часом, наскільки ефективно зараз для Російської Федерації заблокований е, доступ, чи це неефективно, тому що останнім часом побільшало згадок у медіа про те, що е, Росія призвичаїлась обходити порогові санкції для себе.
Ну, від початку у нас були перегріті очікування, особливо в політичному бомонді, щодо тих санкцій, які були запроваджені проти Російської Федерації. Чомусь вважалося, що, по-перше, ефект від цих санкцій буде швидкий, швидким, і от їх запровадили там з п'ятого грудня минулого року і з п'ятого лютого цього року, відповідно, щодо нафти і нафтопродуктів. Це означало, що все, тут же обваляться доходи Російської Федерації від торгівлі цими ресурсами. Але санкції було запроваджено лише стосовно сорока семи відсотків усього експорту. Ніхто російського. Ніхто не забороняв Російській Федерації торгувати нафтою і нафтопродуктами. Ніхто не забороняв Російській Федерації перекидати частину тих обсягів, які вона реалізовувала Європейському Союзові, там, державам Британської співдружності, Сполученим Штатам Америки. Ніхто не забороняв оці самі обсяги, які вивільнялися, перекидати на інші ринки, наприклад, на ринки Південно-Східної Азії. Це, власне кажучи, відбулося. І, а, і це, про це постійно попереджали профільні експерти а, щодо того, що Росія буде вживати усіх можливих заходів для того, щоб не втрачати доходи. А, і е, ані Китай, ані Індія, вони особливо і не заперечували проти того, що до них е, було спрямовано прям такий потік дешевої російської сировини. В окремі періоди ця сировина коштувала на третину менше, дешевше, аніж будь-яка інша. Це, звісно, було не до вподоби традиційним постачальникам нафти і нафтопродуктів у ці держави, насамперед з Близького Сходу. Там досі е, жевріють різноманітні конфлікти щодо цього, е, і пропонують держави Близького Сходу, зокрема той же Ірак, пропонує індійським компаніям також знижки, також якісь ідеї на зустріч для того, щоб все ж таки витіснити надлишкову російську нафту з регіону. Але все одно навчені дуже складними умовами функціонування російські компанії, тому що вони затиснуті з одного боку санкціями, а з іншого боку російським урядом, який збирає з них взагалі там всі те, що він називає надприбутки, для того, щоб закрити дірки в федеральному бюджеті. Так от ці російські компанії зробили все від них залежне і незалежне для того, щоб, по-перше, перекинути на південно-східні ринки якомога більше сировини, і, по-друге, зробити все для того, щоб уникнути тих санкцій, які стосувалися цих самих сорока семи відсотків нафти і нафтопродуктів. І частково їм це вдалося шляхом перепродажу е, сировини, перепродажу партій нафти і нафтопродуктів через треті держави, е, через треті компанії, через офшорні зони. Е, і в цьому, на жаль, їм допомагали в тому числі компанії, прописані в Європейському Союзі. Кіпрські, грецькі компанії, навіть американські компанії, велика кількість компаній, прописаних на Британських Віргінських островах чи на острові Мен. Ну, тобто, всі, хто побачили можливість заробити, звісно, їм ці, до цих санкцій не було, чи до України тим більше, не було жодної взагалі стосунку вони до цього не мали, їм головне заробити, їх звинувачувати за будь-який бізнес, звинувачувати в тому, що він хоче заробити, не можна. І до цього потрібно е, звикати і приймати як це як е, аксіому. Тому через це російські доходи впали не так, не настільки, як сподівалися ті, хто запроваджував санкції. Тим більше ті політики, які розповідали про те, що Росія обвалиться буквально там через декілька місяців. Обвалу не відбулося. Але зараз а, компанії і а, уряди Європейського Союзу, держав-членів Європейського Союзу, Британської співдружності, Сполучених Штатів, інші союзники України, вони вже побачили, де ті дірки, які вони не змогли а, а, від початку закритий і послідовно черговими пакетами санкцій вони ці дірки почали бетонувати і обмежувати можливості Російської Федерації санкції обходити, в тому числі і санкції, які стосуються заборони використання, використання послуг страхових, транспортних, логістичних компаній, фінансових установ в разі, якщо партії російської сировини перевищують шістдесят доларів за барель, а партії російських нафтопродуктів дорожчі, аніж за сто доларів за барель. І ось ці санкції, вони зараз а, посилені а, низкою заборон щодо перепродажу російської сировини третім державам. І за оцінками тепер вже профільних експертів, це дозволить суттєво, ну суттєво, я не знаю скільки, наскільки суттєво, але суттєво скоротити е, ті доходи, які почала отримувати Росія в обхід санкцій. Але, ще раз підкреслю, очікувати, що е, заборона експорту російської нафти е, і нафтопродуктів призведе до того, що російський бюджет України, о, російський бюджет України, оце цікаво назвав, федеральний бюджет Російської Федерації не отримуватиме доходів достатніх для продовження війни, війни в Україні, не варто. Там, скоріше, всіх пенсіонерів посадять на е, пайки, е, а всім е, бізнесменам накажуть всі доходи і, і всю валюту перераховувати в бюджет, аніж зменшать витрати на війну в Україні.
Я нагадаю, говоримо у ефірі Громадського радіо з Геннадієм Рябцевим. І от останнє питання стосувалось того, як працюють санкції, як Росія обходить обмеження, західні країни стають на заваді тому, щоб ці обмеження обходили, і наскільки ефективно це відбувається, запитаю про те, чи що з російським видобутком останнім часом, тому що коли ми говоримо про нафту, то одним з таких показників того, наскільки все добре чи погано, ми знаємо, що є видобуток, і якщо він знижується, то все ж таки світова спільнота на правильному шляху.
А ніхто не знає, що там з видобутком, тому що закрито все, закрили, закрили росіяни статистичні дані і стосовно е, обсягів видобутку, і стосовно обсягів експорту, і стосовно вартості. Є опосередковані дані, але вони не відображають реального стану справ, вони є скоріше такими ось оціночними. Є опосередковані заяви, які стосуються того, що час від часу Російська Федерація виходить з ініціативою в рамках цього нафтового картеля під назвою ОПЕК плюс про добровільне скорочення обсягів видобутку нафтової сировини. І ось вони там постійно про це кажуть, і нещодавно на черговій зустрічі міністрів, нафтових міністрів ОПЕК плюс, хоча не було ухвалено спільного рішення про скорочення видобутку цим нафтовим картелем, але було запропоновано членам цього, цієї, ну, такої неформальної організації, тому що ОПЕК, вона формалізована, а ОПЕК плюс – це таке утворення, яке взагалі не зрозуміло, що вона є, просто монополісти. Або ті, хто намагаються стати монополістами на світовому ринку нафти. Так от, цей картель, він запропонував своїм членам про оголосити самостійно про те, наскільки вони зменшують обсяг видобутку для того, щоб стабілізувати ціни на нафту в світі. Тому що, ну що значить стабілізувати? Значить підняти їх. Той рівень, який складається зараз, десь трошки нижчий, аніж вісімдесят доларів за барель, не влаштовує видобувні компанії і держави-експортери нафти. Вони хочуть, щоб це було десь під сто доларів за барель. Так от, попереду оцих добровіль, добровольців із скорочення видобутку, як очікувано, як очікувалося, перебуває Російська Федерація. Вона ще скоротила зараз е, свій видобуток, немов би, як жест доброї волі для того, щоб допомогти стабілізувати ціни на нафту в світі. Хоча, за великим рахунком, ніхто її про це особливо і не просив. От, якщо просумувати, наскільки там все поскорочувала Російська Федерація отак добровільно у вигляді жестів доброї волі, то можна точно сказати, що це близько десяти, а то й п'ятнадцяти відсотків в мінус, якщо йдеться про видобуток саме нафтової сировини. Прибли... Трошки менше, але все ж таки також скоротилися обсяги виробництва нафтопродуктів. Скоріше за все, ці процеси вони триватимуть. Це перше, то, що вже можна констатувати. Друге, про що обов'язково ще варто наголосити, це те, що зараз припинилися, і це знову ж не прямі дані, опосередковані, але припинилися вкладення, інвестування в інтенсифікацію видобутку на старих родовищах. Тобто зараз експлуатується в основному і продовжується видобуток на тих родовищах, де можна е, зняти е, вершки, тобто де можна видобути, видобути нафту е, якомога легшим способом. Але такої нафти в Російській Федерації лише чверть від того, що видобувається. Тому низка регіонів демонструє зараз, а регіони, передусім нафтовидобувних, низка регіонів зараз демонструє просідання за е, співвідношенням доходи-витрати. А оскільки провідною ланкою, провідною галузю промисловості в цих регіонах, там, там Ямало-Ненецькому, Ханти-Мансійському, цих самих округах, е, в Татарстані та е, інших європейських регіонах, там же, там, де Чечня, до речі, там, де видобуток відбувається. Так от, в них от це просідання відбувається, це означає, що вони отримують дедалі менше доходів від експлуатації е, родовищ зі складними умовами видобутку. І е, знову ж таки, це свідчить про те, що добровільні скорочення і ці ж самі жести доброї волі надалі триватимуть, тому що нема звідки брати такі обсяги, в яко-, в яких, в які ще Російська Федерація мала доковідні часи. І це менше стосується нафти, більше стосується газу, але навіть Путін вже визнає, що Російська Федерація перестала бути державою бензоколонкою.
Це дуже, мені здається, приємно чути це словосполучення про жест доброї волі в контексті будь-чого, в тому числі нафти і скорочення видобутку в діях росіян. Ми знаємо, як це виглядає на полі бою. Сподіваюся, що на полі добування викопного палива це виглядає не менш приємно. Пане Геннадію, дякую вам за цю розмову. Геннадій Рябцев, експерт з ринку нафтопродуктів та енергетичних питань. В ефірі Громадського радіо ми говорили про нафтовий ринок, про ефективність санкцій, згадали рішення суду в Британії, за яким підтвердилося передання, ну, тобто рішення підтвердило, що компанія «Газпром» має виплатити групі «Нафтогаз Україна» п'ять мільярдів доларів за вкрадені активи в Криму. Насправді не, не зовсім за активи, а за інвестиції, вкладені в Чорноморнафтогаз. Ну і це тільки початок тих позовів сум, які може теоретично з «Газпрому» відсудити Україна, ну, зокрема, «Нафтогаз». Там стежимо за ситуацією, будемо говорити, як тільки щось дізнаємось. Ви слухаєте Громадське радіо.